Всім привіт! Ви на каналі Богдан з криптовалютою. І в цьому відео я хочу показати вам, як поповнити біржу Binance без комісії. Для цього нам потрібно заходимо в торгівля, вибираємо P два P, вибираємо криптовалюту, яку ми хочемо купити. В даному випадку ми будемо купляти ю ес ді ти для того, щоб купляти за ю ес ді ти нашу криптовалюту. ю ес ді ти – це аналог долара. Вибираємо суму, яку ми хочемо купити. В нашому випадку це вісімсот гривень. Вибираємо спосіб оплати. Я вибираю Монобанк, ви можете вибрати будь-який банк, який у вас. Вибираємо курс, який нам підходить, щоб було виконано угоду. В принципі, цей нам підходить. Нажимаємо купити. Вибираємо вісімсот. Нажимаємо купити. Копіюємо номер карточки. Після цього ми йдемо і оплачуємо через банк Моно. Перевіряємо, чи співпадає ім'я, яке показано нам на Binance, з ім'ям Монобанку. Максим К. Так, все співпадає. Вибираємо суму, яку ми пересилаємо, це вісімсот гривень. Нажимаємо «Надіслати» через Монобанк. Платіж надіслано. Нажимаємо «Переказано». Повідомити продавця. Тепер чекаємо, поки гроші надійдуть на наш рахунок Binance. Все, ордер виконано. На нашому рахунку тепер дев'ятнадцять доларів п'ятдесят вісім центів, на які ми можемо купити криптовалюту. Кому було корисне це відео, підпишіться на канал, поставте лайк, також підписуйтесь на мій Instagram та Telegram канал.